Сьогодні неділя, вихідний, і я роблю дуже цікаву роботу. Згадую дитинство, згадую, як я наряжала ялинку колись. Сьогодні я приїхала до мами в село, от купила таку ялиночку, звичайно, штучну, і іграшки невеличкі, і хочу зробити так, щоб свято і в мамин дім прийшло. Тому ось зараз займаюся цим цікавим, магічним дійством. Отже, перша кулька вже є. Супер! <laughs> Поїхали далі. А тепер ось така біла стрічечка, і моя красуня сяє у всій красі. І одночасно навчаюся, слухаю виступи Артема Нестеренко, в нього дуже цікаво дається матеріал про соцмережі. Ось, слухаю, і коли якась думка мені, інсайт приходить, швиденько біжу до зошита і записую. Все, закінчила конспектувати урок Артема Нестеренко. А зараз я займусь дуже чудовою практикою, це нейрографікою. Я сьогодні буду малювати колесо вдячності. І всі оці моменти роботи, це дуже творча робота, наскільки тебе заспокоює, знімає стрес, вселяє віру в себе. І я вже не один такий малюнок створила, і дійсно в мене відбуваються чудеса. Тому рекомендую вам зайнятися цією справою дуже серйозно. Отже, поки що я намалювала два кола. В одному колі це я, а далі я працюю і побачите, що в мене вийшло. Пишемо дату сьогоднішню, тему колесо вдячності. І за 2 хвилини пишете слова асоціації з темою вдячності. Наводимо нейролінії по колу своєму і ділимо його на 12 секторів. Лінії повинні йти такі, знаєте, хвилясті, ніби спалахи блискавки, коли ми бачимо на небі вони виникають. І пишемо в цих секторах слова вдячності, кому ви вдячні. Тепер, коли проведені нейролінії, ми зафарбовуємо наш малюнок. І коли ми його розфарбовуємо, ми зразу думаємо про те, кому ми вдячні. Ще раз дякуємо людям, предметам, все, що вас оточує, творцю.
Будьте вдячними. Отже, <clears throat> я закінчую свою роботу, дуже задоволена результатом. Ось <clears throat> це моє колесо вдячності. Відчуття неймовірні, стільки асоціацій, поки малювала і згадувала про людей, які робили мені добро, які мене вчили. Плюс саме ось малювання згадувалося, як от відтінки робити, об'ємність і так далі. Це дуже чудова робота, я задоволена своєю роботою сьогодні і своїм вихідним. В кінці я знов записала своїх 16 асоціацій після виконаної роботи. Також я сьогодні 15 хвилин читала свою улюблену книгу «Чудовий ранок» Гела Елрода для фінансового успіху. Ви знаєте, книжка настільки мотивує, настільки дисциплінує. Це просто, ну, книжка настільна, яку я вже перечитую багато-багато разів. І тут постійно є такі поради, щоб організувати свій день настільки, щоб ви були задоволені собою, щоб ви могли встигати робити корисну роботу і при цьому ще відпочивати. Рекомендую для прочитання цю книгу. Так сьогодні пройшов мій день. А що корисного для себе сьогодні зробили ви? Поділіться, будь ласка, друзі.